Добрий день усім добрим людям. Новий день, новий ранок. А це ми святкували сніданком День вчителя. У нас є вчителька, мама моя, і ми святкуємо кожного року. Ось такі у нас тістечка до чаю. Трохи викладу їх на блюдо, щоб було приємно снідати. На жаль, останнім часом не часто вдається, щоб ми могли усі одночасно сісти за стіл навіть у вихідні. Ну, ось такий сніданочок у нас привітальний. Весь тиждень я була дуже зайнята, на відео не дуже в мене було часу вільного, дуже стомлювалась. Ну, правда, від кухні ніхто мене не звільняв. Ну, якось так. От, взагалі у нас осінь і жовтень дуже багато на різні події. Ну, це починаємо з Дня вчителя. Далі народилася у мене племінниця. Далека, правда, в Голландії. Це від доньки двоюрідного брата. Тобто вітаємо нову дівчинку у цьому світі. От, потім ще у зятя день народження, у сина, у Софії, у сестри день народження. Ну, а у листопаді тільки у мами. А це захотілося ще чайку попити. М'ята в мене на балконі росте, тому типа мохіто у нас буде. Ну і пиріг знову такий. Нам подобається, швидко на кукурудзяному борошні. Рецепту немає, завжди на око. Ну, і ще придобрю трохи згущеним молоком. У Велмарті купила по акції. Ну от, і притрусимо трохи ще стевією, щоб я могла також їсти. От дивіться, який непоганий вийшов. І новий ранок у нас починається завжди з Сімою. Не хоче вона зйомки, а хоче їсти. Ну, кицька погодована, можна і про себе подумати. Знову закінчується кава. Кави у мене розходиться дуже багато. От, кожного дня йде дві-три столові ложки на одну заварку. Ну, це вистачає на цілий день усім, вранці попити, з собою взяти. Ну, людей багато, тому такі і розходи.
От, а ще я запікала ось такеньке сало. Тому теж його сьогодні подам. А чому би ні? Ну, взагалі-то, можливо, хтось скаже, що вранці сало. Ну, не знаю. Нам подобається. По шматочку, по два на один бутерброд. От. Для енергії вже холодно на вулиці. Бачите, таке воно. Я, чесно, не пам'ятаю, з якої це частини я брала, не підписала, вже не пам'ятаю. Ну, є там м'яско і салко, жирок, таке ніжне-ніжне вийшло. Ну, і, звичайно, ковбаса теж їсть. У мене чоловік дуже полюбляє варену ковбасу, тому дуже часто вона в нас теж є. Купувала обліпіху. От, дорога цього року, півлітрова баночка сто гривень. Трохи ось чайку зараз зроблю, а все, що залишилося, склала в морозильну камеру. Буду потім ще робити. Ну, думаю, як будуть гроші і буде нагода, куплю ще, бо півлітрової баночки це, ну, геть мало. От, а мені дуже подобається. От люблю липовий чай і з неї теж дуже люблю чай. Це мій новий чайничок такий. І знову ранок, знову <laughs> кава. У нас починається новий тиждень. Мир буде обов'язково.